Вітаю, шановні риболови! Сама звичайна ситуація. Після багатьох років експлуатації, рано чи пізно головна пара будь-якої катушки зноситься, що і присутнє в даному екземплярі. Гарна вдала модель, шістнадцятий Страдік. Послухайте, як працює. Так, чуєте? Сильно підрикує редуктор, тобто головна пара зношена, і нічого в цьому такого немає. Дана катушечка зараз буде проведене обслуговування. До речі, мені не подобається дужечка. Оп. О. Ну, дужку я ще підправлю, тому що коромисло стояло ось сюди трохи. Неправильно. Але даній катушці буде проведене повне технічне обслуговування. І беремо новеньку головну пару. Велика перевага катушечок Daiwa, Shimano – це їхня ремонтопригодність, те, що я багато разів згадував. І заміна редуктора, плюс технічне обслуговування, і катушечка буде працювати як нова. Коли зберу, проведу обслуговування, я вам покажу, як вона працює. Ось і все. Завершене обслуговування катушечки Страдіка шістнадцятого модельного року чотирьохтисячна. Заміна головної пари. <clears throat> Головна дана пара достатньо суттєво підносилася, тому замінив. Катушка на якісних мастильних матеріалах, відрегульована нова головна пара. По катушці ніяких, в принципі, проблем не було. Єдине, що дивіться, от наскільки зносився кноп. Ви бачите, скільки катушка відпрацювала, що ця резина вже, дивіться, як сильно стерта. Ось давайте я вам покажу, як це відносно на нові катушечки повинно виглядати. Бачите, як цей софтач виглядає новенький. І як він виглядає тут. Тобто, розумієте, да, скільки катушечка вже відбігала. Тим не менш, після обслуговування, чим мені і подобаються катушки Shimano, Daiwa, тим, що гарна вдала модель, відпрацювала, ну, практично вісім років, а то, можливо, і більше. Міняється головна пара, проводиться якісне обслуговування, і ми отримаємо приємну м'яку роботу. Бачите, все чудово, катушечка не ричить.
Працює чудово. Після сервісу ще на перші декілька рибалок катушка буде крутитися дуже легко, хоча і зараз вона крутиться неважко. Зазори коректні, все чудово, все. Катушка тепер знову може на новий цикл роботи відправлятися. Своєчасне обслуговування дасть даній головній парі працювати багато років. І ось такі результати. Все чудово. Катушка відновлена. Всього доброго, до побачення.